У залі засідань Військової ради Військово-морських сил України відбулася перша спільна нарада з представниками Головного територіального управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Автономній Республіці Крим, Територіального управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у місті Севастополі та начальниками управлінь, служб командування, командирами військових частин Військово-морських сил Збройних сил України, розповідає Аліна Деак.
Командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн, відкриваючи нараду, нагадав присутнім, що згідно указу президента України щодо удосконалення в країні адміністративної системи управління проведено ряд певних заходів реорганізаційного характеру. Зокрема, Державна служба України з надзвичайних ситуацій нині входить до складу Міністерства оборони України.
Метою цієї наради є е, налагодження дієвої взаємодії між е, структурами, які призначені для забезпечення наших громадян, да, спокійним життям в плані е, надання допомоги, в плані е, ліквідації надзвичайних ситуацій, в плані недопущення виникнення цих ситуацій, проведення аварійно-рятувальних заходів тощо. Ви знаєте, що е, указом Президента України про удосконалення е, адміністративної системи управління проведено ряд певних заходів щодо реорганізації системи. Відповідно до цього указу Державна служба з надзвичайних ситуацій війшла до складу Міністерства оборони України. Тому сьогодні вперше ми проводимо таку нараду для того, щоб визначити шляхи спільної нашої роботи, для того, щоб підвищити ефективність нашої роботи з реагування на надзвичайні ситуації. Саме головне – недопущення виникнення цих ситуацій в Автономній Республіці Крим.
В свою чергу начальник управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в місті Севастополі Геннадій Сухорученков нагадав присутнім, що моряки українського військового флоту завжди приходили на допомогу рятувальникам у виникненні надзвичайних ситуацій, не чекали запрошень, а швидко і ефективно діяли у складних ситуаціях.
Как показала практика прошлого года, Я хочу отметить с положительной стороны, что при совершении пожаров, при совершении других ситуаций, которые происходили у нас на территории Севастополя, военно-морские силы, значит, даже бывало без всякого звонка, без приглашения, они, значит, приходили к нам на помощь и принимали участие в ликвидации пожаров, как, к примеру, там на Сапун-горе, горела Сапун-гора, как было, значит, сам на Мекензиевых горах. Поэтому э, та практика, которая у нас была на протяжении прошлых лет, я думаю, да я не думаю, я уверен, что она будет иметь продолжение и сейчас.
Відпрацювання спільного плану дій – це основне завдання початкової спільної роботи, адже саме цей документ регламентуватиме подальшу роботу військових відомств.
У дві тисячі шостому році був відпрацьований відповідний план взаємодії органів управління М Н С України та морської авіаційної бригади військово-морських сил Збройних сил України. Але, на жаль, станом на сьогоднішній день такого плану взаємодії на рівні військово-морських сил безпосередньо і наших територіальних підрозділів Державної служби немає. Тому, безумовно, він повинен бути відпрацьований. З врахуванням специфіки і повноважень наших територіальних підрозділів Державної служби, тому що, як ви знаєте, на території Республіки Крим є три підрозділи. Перш за все, це Головне управління міста Севастополі, Головне управління в Автономній Республіці Крим, а також спеціальний морський загін центрального підпорядкування. Він територіально знаходиться на території автономії, в оперативному підпорядкуванні знаходиться у Головного управління у Республіці Крим, але безпосередньо підпорядкований державній службі, апарату державної служби. І щоб унормувати і узгодити відповідно залучення наших сил і засобів, своєчасно відреагувати в якості або першого ешелону, або другого, безумовно, такий документ повинен бути відпрацьований. З врахуванням можливостей місць дислокації підрозділів на території республіки і низка інших чинників, які впливають на оперативність залучення сил Міноборони і сил Державної служби.
Начальник управління з питань цивільного захисту Севастопольської міської державної адміністрації Мирослав Сагайдак під час наради підкреслив вже існуючу тісну співпрацю з українським флотом під час ліквідації лісових пожеж та інших надзвичайних ситуацій, що траплялися у регіоні. Водночас він наголосив на важливості поглиблення взаємодії і підвищенні її ефективності у зв'язку з відомими рішеннями щодо удосконалення адміністративної системи управління.
Під час наради присутні приділили увагу аналізу складу та стану військових частин та підрозділів відомств та визначили організацію управління та порядок залучення сил та засобів реагування на надзвичайні ситуації у визначеній зоні відповідальності, в тому числі і на морі. З'ясували існуючі проблемні питання, що можуть виникнути під час проведення спільних заходів, обговорили шляхи їх вирішення.